Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А, дівчатка, хлопчики, сьогодні в нас розпочинається який? Третій старт, так? Третій старт у різдвяних стартах, який проводить Вікторія. І відразу вам нагадаю, що посилання на Вікторію, а також на всіх дівчат, учасниць є в описі під відео. Там є і YouTube канали, і Instagram канали, і нові, <laughs> і вже більш, не знаю, як не старі, так, а більш досвідчені, нехай так, канали. А, тому переходьте, дивіться, дівчатка в'яжуть неймовірну красу, правда. А, тож, натхнення шукайте там. <laughs> Ну що ж, а в мене третій старт буде для мене. Ось, я вам показую ось таку е, бобінку. Значить, я боюся вам <laughs> прочитати щось неправильно. Ну, це виглядає ось так. Якщо хтось знає, що це, ой, то напишіть. <laughs> А, я, наскільки знаю, може це не рідний конус, але я пам'ятаю трішки ем, склад. Так, це тут бейбі альпака, меринос і ем, ну, поліамід, так. Ось. І такий зразочок у мене є. Це, значить, я вам його колись показувала, коли показувала вам плани на в'язання, на осінь, здається, так. Ну, але ці плани, бачите, <laughs> плавно перетекли в зимові плани. Ось, але ж вони нікуди не ділися, я все ж так же хочу це все зв'язати. Е, тому переходжу до наступного процесу, так, до наступного свого <laughs> плану. І так, е, значить, тут ви бачите оцей зразочок, і ось тут зверху ви бачите, да, що там іде оця резинка, як вона називається, заборчик, я не знаю. Дівчатка, коли йде один ряд всі лицеві, а в другому там п'ять лицевих виворотно, п'ять лицевих виворотно. Ось такий візеруночок я буду використовувати. І що я буду в'язати? Я буду в'язати поло. Так? Хочу собі светрик з коміром поло. Хочу використати ось цей візерунок, ломану резинку. І я насправді ще трішки вагаюся в плані в'язати мені в одну нитку, чи в'язати все ж таки в дві нитки.
Не знаю, тому що, ну, в дві нитки воно теж буде повітряним, це полотно, але все ж таки більш таким щільним. Да? А, а тут, ну, воно таке ніжне-ніжне. Я не скажу, що воно якось там сильно рихле. Ні. Та ні. Знаєте, що я оце вам розказую і відразу <laughs> приходжу до висновку, що ні. Буду все-таки в'язати в одну нитку на спицях чотири. А, тому буду до вас поступово підключатися, показувати, що в мене виходить і як я це буду в'язати. Всім привіт ще раз! Підключаюсь до вас, щоб показати, що в мене виходить і як я вирішила в'язати свій светрик. Вирішила в'язати я цей светрик реглан погон використовую. Так? Я в погоні роблю прибавку в кожному рядочку, і в лицевих, і в виворотних. А коли вже переходжу на рукава, тоді я роблю тільки в лицевих рядах прибавки, тобто через ряд, виходить. Так, набрала на тимчасовий набір. І ось тут ще на планочці, планочку я в'яжу полою резиночкою. Ніби нічого не стягує поки що, тому що пола резинка, я знаю, що вона стягує, я її в'яжу прям дуже так вільно. Тому що не хочу заморочуватися із укороченими рядами. Тому поки що так. В принципі, я вже майже вив'язала довжину е, погона. І ну, тут буквально ще декілька рядочків я пров'яжу, і вже перейду на формування рукавів. І, в принципі, в мене що в планах? Коли я вив'яжу ось цю довжину планки і відділю рукава, і буду вже в'язати по колу, то я тоді повернуся до е, тимчасового набору, розпущу його, е, зроблю кетлювання, імітацію кетлювання, і вив'яжу оцей комірчик для того, щоб, ну, бачити так приблизно, <laughs> як буде виглядати виріб, щоб можна було його приміряти на себе і розуміти, як він сидить. Тому що якщо залишити комірчик, ну, на потім, то може бути неприємний сюрприз. Так, поки що ось так цікаво. Він, воно навіть якесь світліше, да, здається? Угу. <laughs> Світліше полотно, здається. Так що ось такі справи. І буду до вас підключатися згодом, коли Ну, я надіюсь, що я встигну, так, вив'язати оцю довжину планки і відділити рукава. Але побачимо. <laughs> Ну що ж, до нових включень. Всім привіт ще раз. У мене фінальне підключення третього старту. Ви вже бачите, що я пров'язала, ну, такий достатньо непоганий шматочок роботи. Я вже в'яжу по колу. Ось, вже з'єднала ось так планочку, бачите? І пішло в'язання по колу. Ось така вже довжина. Ну, тут ще трішки треба пров'язати і буду вже відділяти рукава, і стане ще трішки <laughs> простіше. Потім важко, правда, до рукавів повертатися, так? Мені здається, що у більшості проблема саме <laughs> з рукавами, <laughs> бо ніби ти такий вже все вив'язав, а тут ще цих два довжелезних рукава. Ось, так, значить, що я можу сказати вам? Мені, в принципі, все подобається. Я ось спробувала приміряти на себе, все по плечам сідає гарно, мені подобається. Єдине, оце те, за що я не дуже люблю бобінну пряжу, це те, що до В Т О воно виглядає ось так. Криво якось ці петлі в криві, туди-сюди. Я, в принципі, дивлюся на зразочок, який вже пройшов В Т О. Ну, все рівно, все красиво. Має все <laughs> стати краще. Я дуже на це надіюсь, але ну, от завжди в'яжеш і думаєш, що стане воно на місце чи не стане. А, тому я думаю, що, можливо, коли я вже зніму рукава, то я все-таки проведу В Т О, щоб, знаєте, себе <laughs> заспокоїти, що все буде добре. А, тому що, ну, зараз <laughs> таке собі полотно виходить криве. Ось так. Тому ось такий результат мого третього старта. Я, чесно кажучи, дуже задоволена. Ем, і процес такий, знаєте, дуже, дуже зараз він вчасний. Чому? Тому що він світлий. А так як да, зараз у всіх вимикають світло, то ну, в'язати щось там темне зовсім некомфортно. А ось це такий процес світленький, його можна в'язати навіть при такому не дуже хорошому освітленні. Це по-перше. По-друге, він такий тепленький, <laughs> трішки такий ворсистий. Не знаю, чи вам буде видно. Ну, тут є такий пушок. Класний, тобто так його кладеш собі на ніжки і тепленько стає. Ось, ну такий він зимовий, приємний. В'язати його легко за рахунок того, що спиця в мене тут основна йде четвертого розміру.
І ти вже в'яжеш собі по колу, візеруночок, звичайно, <laughs> легкий, що п'ять лицевих виворотна, а інший ряд взагалі всі лицеві. Ось, тому, в принципі, все мені тут подобається, і процес такий, знаєте, релаксуючий, отак я скажу. Так, що ж, я вам дякую, що ви переглянули моє відео. Пишіть, чи сподобався вам мій третій старт, як вам такий взагалі задум. Не забувайте поставити вподобайку, а також перейти в описі під відео, в мене там є посилання на дівчат-учасниць, переглянути також їхні відео, там, як завжди, купа натхнення. А вам бажаю всього тільки самого-самого хорошого, бережіть себе, бережіть своїх рідних і до нових зустрічей. Бувайте!